Громадська організація «Право та захист Васильківщини» разом з благодійним фондом «Подаруй мрію» кілька днів тому організували поїздку в зону проведення антитерористичної операції для того, аби передати харчі, одяг, медикаменти та інші необхідні речі українським військовим, які тримають оборону під Маріуполем Донецької області. Виконавши важливу гуманітарну місію, буквально нещодавно наші активісти повернулись зі Сходу. У ході поїздки до зони АТО волонтери серед іншого з'ясували, яка нині обстановка в південній частині передової, чим живе прифронтове місто на березі Азовського моря та які настрої наразі панують серед українських бійців. Подробиці Васильківського гуманітарного конвою дивіться далі у відеосюжеті. Після 10-годинної їзди в південно-східному напрямку по далеко не ідеальних шляхах, минувши низку військових блокпостів з перевіркою документів та вантажу, наша група прибула до Маріуполя. Місцеві волонтери одразу сконтактували нас із командиром цивільно-військового співробітництва Збройних сил України оперативно-тактичного угруповання «Маріуполь» полковником Дмитром Бородавком. Він, власне, і взявся супроводжувати нашу команду під час розвезення гуманітарного вантажу по позиціях українських військових у передмісті. Довго не затримуючись, зустрічаємось з полковником Бородавко, узгоджуємо маршрут і після короткого, але змістовного інструктажу щодо поведінки у зоні бойових дій разом з машиною супроводу вирушаємо. Дорогою нам вдалося трохи поспілкуватися з командиром ЦВС ОТУ «Маріуполь» і задати йому кілька питань.
Здесь у нас мой центр. Я ж вы в курсе, да? Вот это вот здесь вот объединенный центр на втором этаже наш находится гражданско-военного сотрудничества. Я начальник гражданско-военного сотрудничества CIMIC Civil Military Cooperation, а группировки Мариуполь.
Серед іншого, військовий розповів про загальну обстановку на даному відрізку лінії фронту, а також про ситуацію у самому місті Маріуполь.
Люди, которые с той территории пересекают, у них основная цель, ну, большая часть людей, которые пересекают с целью покупки продуктов, да, каких-то там, некоторые получают там пенсию, еще какие-то там другие дотации, ну, навестить там родственников, ну, в основном продукт, да, потому что здесь однозначно все дешевле. Поэтому такие социально-бытовые, скажем так, вопросы они хотят здесь решить. Никто ничего не ожидает.
Пока.
Но в ближайшее время изменений вряд ли наступит.
Поживем, увидим.
Також полковник повідомив про нагальні потреби наших захисників, які базуються під Маріуполем, наголосивши, що їжею військові наразі забезпечені належним чином.
Ну, здесь надо точечно больше помогать, надо изучать проблемы военнослужащих.
Да-да, я так и.
И не так, что вести все, что есть, действительно, потому что, ну, надо пленка, надо сетка, надо вот такие, значит, материалы для фортификационного обустройства позиций.
Да, надо то, да. Фактично те саме, але трохи раніше нам розповідала і місцева волонтерка Галина.
Ті, що зараз нові прийшли, ну, їм не так треба ця допомога. Їм треба сітки, їм треба пленка і їм треба пінопласт.
Разом з військовими CIMIC наш конвой за півдня встиг об'їхати декілька розташувань українських бійців, де волонтери передали їм особисто в руки продукти харчування, солодощі, питну воду та речі першої необхідності, загальною вагою близько 600 кілограмів. Окрім того, між військовими з'єднань за потребами було розподілено близько 50 кілограмів медикаментів, привезених нашою групою. Найбільше ліків дісталося, звісно ж, військовим медикам, котрі, як і всі інші, не приховуючи емоцій, щиро раділи привезеним подарункам. У розташуванні тактичних медиків ASAP Rescue нам провели невеличку екскурсію і похвалилися своєю гордістю – повноцінним броньованим реанімобілем з усім необхідним для порятунку поранених на базі позашляховика. Як розповіла нам військова із позивним Тайра, автомобіль був спеціально переобладнаний волонтерами для потреб парамедиків на фронті.
Это уникальная машина. Вывезла больше 100 раненых уже. Это волонтеры сделали вот эту систему MOLLE. Специально пошили под эту машину. Очень все удобно.
Усіх військових, з якими там зустрічалися, ми просили підписати нам на згадку український стяг і прапори наших організацій. І бійці, звичайно ж, не відмовляли. Окрім того, самі пропонували сфотографуватися з ними на пам'ять. Хіба що деякі з них через специфіку служби просили приховати їхні обличчя на відеозаписах та світлинах. Варто відзначити, що неабиякою приємністю для бійців 11-го окремого мотопіхотного батальйону «Київська Русь» стали привезені нами дитячі малюнки із побажаннями якомога скоріше повернутися додому з перемогою.
Перед від'їздом на Донбас наші організації попросили вихованців Центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів Васильківської міської ради здоров'я намалювати ці картинки для наших військових. До цієї акції підтримки долучились також і діти членів нашої організації, які теж передали бійцям виготовлені власноруч листівки. Військові щиро дякували діткам і обіцяли, що ні в якому разі не відступатимуть і не залишать своїх позицій, та в недалекому майбутньому обов'язково виженуть ворога з рідної землі. У свою чергу військові CIMIC, які впродовж усього часу супроводжували і охороняли нас у зоні АТО, висловили подяку громадській організації «Право та захист Васильківщини», благодійному фонду «Подаруй мрію» та тим, хто не залишився осторонь і надав допомогу у формуванні цього гуманітарного вантажу. Ну а ми, звичайно ж, дякуємо нашим захисникам за те, що вони, попри усі негаразди, продовжують мужньо стояти на варті нашого з вами спокою і не пускають війну до наших осель.